Доброго дня усім присутнім. Розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру обласної військової адміністрації. Тема «Оперативна ситуація у Харківській області за минулий тиждень». Наш спікер – речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Євген Василенко. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з двадцять третього по ранок тридцятого жовтня Харківський, підрозділами Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес було здійснено сто вісімдесят два виїзди, з яких сімдесят один – це ліквідація пожеж. Три пожежі було пов'язані з ворожими обстрілами. За цей час було здійснено дев'яносто два виїзди для надання допомоги населенню, допомога при дорожньо-транспортних пригодах, а також обстеження території, пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень на пожежах була врятована одна особа та одна особа постраждала. Сапери Де Ес Ен Ес продовжують розміновувати деокуповану частину Харківської області. Зокрема, за тиждень було здійснено двісті сімдесят один виїзд та розміновано сімсот шістдесят три боєприпаси. Сапери Де Ес Ен Ес у складі тридцяти чотирьох піротехнічних розрахунках сто сімдесят один сапер та сімдесят чотири одиниці техніки продовжують розміновувати територію Харківщини, обстежують лінії електропередач, приватні домоволодіння, об'єкти критичної інфраструктури. За цей час було здійснено три тисячі дев'ятсот сорок, за цей час було розміновано три тисячі дев'ятсот сорок чотири гектари території, обстежено дві тисячі сімсот вісімдесят вісім кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено вісімдесят одну тисячу шістсот дев'ять вибухонебезпечних предметів. За тиждень сталося два підриви на вибухонебезпечних предметах, під час яких одна цивільна особа загинула. двадцять п'ятого жовтня було зафіксовано саме ці два підриви на вибухонебезпечних предметах. У полі поблизу села Явірське Ізюмського району на вибухонебезпечному предметі підірвався трактор марки Т сто п'ятдесят. Він був на дистанційному керуванні, тому, на щастя, ніхто не постраждав. А також трагічна подія сталася неподалік села Яремівка Ізюмського району. Там у полі на протипіхотній міні Пе Еф Ем один «Пелюстка» підірвався чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження та загинув на місці. Обставини даної події встановлюють правоохоронці. Ще раз хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області, особливо до тих, хто проживає на деокупованій території, про дотримання правил безпеки при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами. А саме, помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба відійти від цього місця і лише після цього зателефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Після чого до місця події приїдуть сапери та знешкодять вибухонебезпечний предмет. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами, що сталися за минулий тиждень.
двадцять третього жовтня у селі Козача Лопань Харківського району в результаті ворожого обстрілу сталася пожежа на території приватного житлового будинку. Горів сам будинок та гараж на загальній площі чотириста двадцять квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. Цього ж дня друга пожежа виникла у селищі Борова Ізюмського району. Там загорілась хвойна підстилка на площі триста квадратних метрів. Крім того, уламками, уламками снарядів був пошкоджений двоповерховий житловий будинок. Четверо людей отримали поранення. двадцять четвертого жовтня двічі рятувальники проводили обстеження території після ворожих обстрілів. У селищі Борова виявлені пошкодження двоповерхового житлового будинку, а в селі Подоли Курилівської громади Куп'янського району на території приватного домоволодіння виявлені руйнування господарчої споруди, пошкодження паркану, лінії електропередач, а також пошкодження двох легкових автомобілів. Під час цього обстрілу двоє людей загинуло, одна, один чоловік зазнав травм. двадцять п'ятого жовтня у е, Куп'янські рятувальники проводили обстеження територій е, у селі Подоли Курилівської громади. На території приватного домоволодіння виявлено руйнування житлового будинку. Ще до прибуття вогнеборців з-під завалів місцевими мешканцями було врятовано жінку тисяча дев'ятсот сорокового року народження. Її було госпіталізовано до обласної лікарні. Вночі двадцять шостого жовтня ворог завдав ракетного удару по будівлі пожежно-рятувальної частини в місті Ізюм. В результаті удару вісім рятувальників отримали травми, четверо з яких госпіталізовано і наразі вони перебувають у лікувальному закладу. Їх стан задовільний, середньої тяжкості. Крім того, значно пошкоджена будівля пожежного депо, фасадна частина цієї будівлі, вибито повністю всі вікна, пошкоджені службові приміщення, пошкоджено приміщення гаражу, а також пошкоджена вся пожежна рятувальна техніка, яка була у цій будівлі, а це тринадцять одиниць пожежно-рятувальної та піротехнічної техніки. двадцять сьомого жовтня рятувальники проводили обстеження місць ворожого обстрілу у селі Кіндрашівка Куп'янського району. Ворог завдав ударів саме по цьому населеному пункту з реактивною системою залпового вогню. Внаслідок обстрілу було пошкоджено два житлових будинка та сільський клуб. В результаті цього обстрілу постраждала жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Її госпіталізували до обласної лікарні. І двадцять дев'ятого жовтня у Куп'янську сталася пожежа в двоповерховому приватному житловому будинку. Площа пожежі склала близько п'ятисот квадратних метрів. Крім того, горів і гараж який розміщений впритул до житлового будинку. Вогнеборці ліквідували дану пожежу. За попередніми даними, жертв та постраждалих не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. двадцять п'ятого жовтня сталася пожежа на території речового ринку Салтівського району міста Харкова. До місця події за підвищеним номером складності виїхало відразу одинадцять відділень на автоцистернах, дві на спеціальних аварійно-рятувальних автомобілях, загалом вісімдесят рятувальників. На території ринку горіло чотирнадцять торгових павільйонів на загальній площі п'ятсот квадратних метрів. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося запобігти поширення полум'я на інші торгівельні павільйони. Жертв та постраждалих не було і пожежу цю було оперативно ліквідовано. двадцять шостого жовтня пожежа сталася в селі Курилівка Куп'янського району. На момент прибуття вогнеборців був охоплений житловий будинок на загальній площі сімдесят квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав сімдесятиоднорічний чоловік. І двадцять восьмого жовтня в Основ'янському районі міста Харкова виникла пожежа через необережне поводження з вогнем чоловіка, шістдесятидев'ятирічного чоловіка, якого саме і було врятовано на цій пожежі. Він отримав отруєння чадним газом і був госпіталізований до лікарні. Загоряння виникло безпосередньо у квартирі на першому поверсі житлової двоповерхівки на загальній площі п'ять квадратних метрів. Хочемо звернутися також до всіх харків'ян та мешканців Харківської області про дотримання правил пожежної безпеки у побуті, не нехтувати цими правилами. У разі виникнення будь-якої ситуації, будь-якої пожежі та надзвичайної ситуації негайно телефонувати за номером сто один або сто дванадцять. І стосовно негоди, яка вирувала на Харківщині цими вихідними. У зв'язку з погіршенням погодних умов на території Харкова та області через пориви вітру протягом доби з двадцять восьмого по двадцять дев'яте жовтня підрозділи Харківського гарнізону здійснили двадцять дев'ять виїздів для надання допомоги населенню, комунальним службам у розпилюванні та прибиранні, прибиранні з проїжджих, з проїжджих частин об'єктів та машин повалених дерев. В одному із випадків, що стався на території Салтівського району, в результаті падіння дерева було травмовано три особи, одна з яких була госпіталізована. Загалом на ліквідації наслідків негоди працювало двадцять дев'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки, сто сорок чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Було прибрано з проїжджих шляхів двадцять чотири повалених дерева, проводились інші невідкладні аварійно-рятувальні роботи. Якщо коротко, то в мене все.
Дякуємо за інформацію. Є питання від журналістів. Валерія Ємець, Суспільне Харків.
<clears throat> Добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, по сьогоднішньому, е, по сьогоднішній ситуації з Барабашова е, вже щось відомо? Там пожежа була чи займання?
Станом на одинадцяту нуль нуль виїздів до Барабашова не було зафіксовано.
Тобто ніхто не звертався?
Дякую. Будемо завершувати брифінг. Нагадаю про оперативну ситуацію у Харківській області. За минулий тиждень ми говорили із речником Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Євгеном Василенком. Дякую, до побачення.
Дякую.